І.
Привіт! Усім привіт! Вітаю вас у новому відео, в новому влогмасі.
Уй.
І хочу його розпочати одразу з відкривання своїх подарунків. <laughs> Бо зазвичай Полінка спочатку, потім чоловік, потім десь я, а хочу почати з себе.
Та.
А Полінка взагалі відкрила, я вам потім покажу. Так, 15 число.
Та.
Ось така важка бомба. І це від Іри і від дівчат теж сьогодні великий подарунок. Але він такий не важкенький. Хочу почати з Іриного, бо стався прикол ще на самому початку адвенту.
Не.
Я випадково побачила, що там. Воно просто дуже важке, було приклеєне ось так в адвенті. І коли ми його несли, мені друг допомагав, можливо, воно десь там трошки з'їхало. І загалом, коли я його з кухні переносила вже під ялинку, я його так по підлозі тягнула, і, скоріш за все, дно стерлося. І тут підходить Поля, бачить, стоїть пакуночок, піднімає і... Та-да! <laughs> Коротше, свічка. Але я не розглядала, я не нюхала, яка вона, я зразу закрила, все чесно, тому зараз розглядаємо. Так, Winter Night, Snow Season.
Мамі і мілі. А, ма,
А ну-ка. А, вона не ароматична, слухайте, вона просто гарна. Ну, нічого страшного. До речі, ароматичні вони майже не пахнуть.
Ліла.
Тільки суперконцентровані пахнуть. Одна це була з корицею в минулому році у мене.
Ой. Ова. Ньо.
І одна зараз це гарбузик Сінсея. Теж він, по-моєму, якийсь такий з корицею чи з чимось таким.
Най.
І вони дуже пахнуть. А всі інші в мене якось я не відчуваю, тому нічого страшного, що вона не ароматична. На. Ні, чекай, давай покажемо тако. Дуже гарно. Потім цю баночку ж можна зберегти, як завжди. Боже, клас. Це звідки? З Юска. Поля, я не буду більше тебе брати на розпаковки. Ти дурієш. На. Коротше, хоч я подарунок і знала, який, але я дуже задоволена. Дуже гарна свічка, я люблю свічки. Так. І подаруночок від дівчат. Супер легенький. Мені здається, що це просто коробка така велика, а сам подарунок, скоріш за все, менше. Як каже Ярослава, дівчата так трясуть ті подарунки, а раптом там щось скляне.
Май, май.
Ну, не знаю, взагалі. Давайте розпаковувати.
Ма,
Дуже важко вгадати, бо там, скоріш за все, ще є наповнене ось це, щоб не билося всередині. Так, Так. <laughs> Це комусь була посилка, і тут написано YouTube, напевно, якась рекламна інтеграція була. Тук-тук-тук. <gasps> Оля! Боже, тут гірлянда! Нічого собі! Я би не вгадала. Ми таке любимо. О, якого кольору цікаво? Поля, треба батарейки. Дивіться, зірочки. Ще й така велика-велика. Вітя, ти радий, що в нас ще одна <laughs> гірлянда? Це буде вже не повний Jingle Bells, а не знаю який. Мега повний. Зараз я за батарейками.
Блін, мені здається, вона біла.
Я хочу жовту. Так. Ой. А ну-ка, а ну-ка. Ставки. Ваші ставки. Та-та-та-та. Та-та-та-та-та. І... Угу. Раз, два, три. Ура! Вона жовта! <laughs> Ні, якби була біла, ну, теж нічого страшного. Головне, що не кольорова. Але я просто обожнюю саме жовті гірлянди чи золоті. Ви зрозуміли. Думаю, за ці всі влогмаси ви вже зрозуміли мої вподобання в прикрасах, в гірляндах і взагалі у всьому. Я як та ворона, все на жовте й золоте. Поля, куди будемо вішати? Блін, клас, тут прям багато її. Можна я покажу в камеру і віддам тобі? Декілька метрів тут, може навіть 10. Тримай. Клас, клас, дякую. Класні подарунки сьогодні, такі прям святкові. Так, а у Полінки сьогодні в адвенті попався сік, і там не було прям якихось емоцій. Ну, вона рада, звісно. Але <laughs> я вирішила не знімати, щоб було так, чисто по-домашньому. Тут щось класніше за сік подарували. Образ у нас майже не міняється. Зірочка. А коли мамі будуть подарунки? Поліна у мене все віджимає. Чашку хотіла забрати, гірлянду забрала, смаколики позабирала, ложечки теж це її.
Ні.
Розпаковка день 15. Дуже-дуже легка щось. Коробочку мені подарувала.
А це зелений чохол на iPhone. Це те, що ти казала, що я вже купила собі, і типу зайвим ще не буде, да? Ти про це казала? Боже, обожнюю зелений. Це ж 15, да, 15 Pro Max. Клас!
Я збираюсь на вулицю і вдягла нові шкарпетки, які мені Іра подарувала. І вони такі класні. Вони отут по підошві йдуть товсті, от навіть видно перехід. Прям такі теплі-теплі. <laughs> А зверху, як звичайна шкарпетка. А тут прям теплі. Блін, я таких навіть не бачила. Бачите, це в Дюні. Я до речі, Поліні беру там ці колготи в Дюна. Дуже класний бренд. І дивіться, які шкарпетки, а? Може, будете теж, то подивіться і собі. Класні. Думала, що я вам щось познімаю, а ми гуляли з Ірою, <laughs> були і в Сінсей, ой, обережно, Поля, і просто каву пили, і зайшли в магазин. І тут, коротше, така невеличка буде розпаковка, щось я купувала, щось чоловік ходив з Поліною окремо. Поля, а на що тобі яйця зараз? Ти їх просто можеш побити. Забираю, забираю. А ну покажи, покажи, як ти злишся. Давай ще. Бо всі думають, що ти дуже чемна. Все? Тако ногою. І так, я вже не знаю, хто що купував. Загалом, картоплю, це чоловік, до речі, вирішив купити вже таку миту, якусь круту, <laughs> бо сказав йому лінь набирати поштучно, і вона була погана. Взяв ось таку, я думаю, буде дуже смачна. Марія, яблучка, банани по дві штуки. А чого по дві штуки?
Та я не знав, що вдома є, я так взяв Поліні, щоб в неї було щось нове.
А, ну ладно, банани швидко псуються, то, в принципі, Поліні чисто, да, буде добре.
А банани, да, там вони всі чорні були, я.
А, всі чорні були, добре. Так, молоко дві пачки, як завжди. Ескалоп апетитний. Дуже мені подобаються ось ці битки. Олечка, чого ти ниєш? Буду зараз робити такі відбивні. Ну, от дійсно, якщо хтось не пробував, то спробуйте. Так, кола, звісно, сік, яйця. Це вже я вирішила купити ось такі грінки. Я саме ось такі люблю і шукала. Тож в сільпо взяла. Фісташки дуже давно не їла, і саме оці я просто обожнюю. Вони, знаєте, такі прям в міру солоні. Сік зараз буде. На. Помідори. Це для Полінки улюблені.
Ой, тільки я мию посуд.
Захотілося мені ще ромову бабу. Я як побачила її, а яка вона соковита, подивіться. Просто так мені захотілося. А Іра каже, що їй навпаки не подобається, вона як побачила, що я хочу. Аж цей. Так, хурму, звісно, улюблену рохо. Серветочки закінчилися, треба в серветницю зараз закласти. І побачили в європейському чи якому магазині? Ні, західні, чи як, східні солодощі, боже. Ось таку от барілла песто.
Вона томатна. Іра давала мені пробувати, їй мама колись давала. Блін, така смачна. І от вона каже, що якщо змішати з пастою, прям дуже смачно. Тож я вирішила теж взяти. І буду зараз варити. Ось барілла. <laughs> Макарон, до речі, і той, і то барілла. Тільки зараз зрозуміла. Ось це буде з ескалопом і помідорчиками. А це нямі буде після макарончиків. Отак ти злишся, покажи всім. А, і в Сінсей же ж були, коротше, взагалі ходили, щоб подивитися склянки. Іра собі взяла, я вирішила поки ні, але згадала, що я хочу лонгслів білий для одного образу. І подивіться, знайшла. Тож пізніше приміряємо. Але він не білий, а молочний. Але я подумала, що якщо навіть не підійде мені під мій образ, то я його просто буду носити, бо я хотіла давно просто... О, білий лонгслів, дивіться, це треба вийняти. Я тільки зараз побачила на відео. Бачите, трошки брак. Це нитка вплуталася, коли в'язали тканину. Ну нічого, я таке виймала у нас на роботі колись, коли я працювала в ательє, чи де я працювала. Зараз треба помити їх. То ми дуже часто виймали такі ниточки. Нічого страшного. Я навіть не міряла. Взяла, ще й тривога почалась, то швидко пробили на касі. То зараз треба поміряти. Класний. 260 гривень і 95 котон, 5 еластан. Це така тканина, як я беру, але я вирішила, що шити я не хочу, мені впадло і нема часу, і мені дорожча тканина обійдеться, якщо буду замовляти, плюс доставка. Прям я задоволена, що знайшла те, що хотіла. О, дякую, Вітя. Ще ось вершки купила для торта, буду торт робити. І це капець, торт буде просто на ціну, чи як це, на вагу золота. Я вам потім розкажу. Ну, це жесть, але зато буде дуже смачний, буде рецепт в наступних відео. <laughs> Чоловік посміявся, що я сказала, такий торт на вагу золота, і кому треба буде такий рецепт. Ну, я вам зніму, а ви будете вирішувати, готувати чи ні. Завжди можна половину порції приготувати, а я буду великий робити. Блін, а чого я половину не готую, до речі, слухай. Ну, все, вже купила. Так що буде потім рецепт дуже смачного торту. Дивіться, я можу взагалі вже не готувати. У мене така помічниця, що це просто... Сама вже все взяла, все знає, що робити. З двох сторін, бачите, я нічого не кажу. Молодець. Так, ну за принципом відбивних. Просто відбиваємо, сіль, перець, борошно, яйце, смажимо з двох сторін. Так, поки моя помічниця робить. Да, молодець. Бери наступний. Я поставлю воду на макарони.
Take me by seaside patties on LUGONIA, 3 to 5 from noon I don't
Все?
Да.
Молодець.
Так.
Давай, тепер розкладай на дошку.
wanna know ya. I got scared, and I got something for ya. Not my heart, not my space,
Що-що? Забери руки від обличчя. Да, зараз будемо солити.
not my street. I wish you stayed. There's no point without you, and I wanna leave. When I came back in, you were not where you belong. I heard that the hurricane took you away. Laying out, and I got something for you. Not my heart, not my space,
Боже, зголодніла дитина. Я вирішила не ризикувати і окремо ще Поліні дуже гарно з вершковим маслом перемішати, а нам буде з ось цим соусом.
Мама, мама.
І дитина вже не може стриматись, їсть ложкою, боже. А відбивні будеш? Оці?
Я не знаю.
Ні. Ти макарони будеш?
Ага.
<laughs> Скажи, такі великі, аж в рот не вміщаються. Так, це мені треба ще партію досмажити. І все, будемо вечеряти.
not my street. Wish you stayed. There's no point without you, and I wanna leave.
Can I attach to all these things that I don't know? LUGONIA, can we all?
Все, ось така от у нас вечеря. Поля там уже майже все з'їла, попросила ще добавки. Це настільки зголодніла, боже. Вже відбивну з'їла, ми тільки сідаємо. До речі, чері, да, чері оці зараз, ну, як трава і всі помідори, ну нічого.
Да.
Я вже спробувала макарон, дуже смачно з цим соусом. До речі, знаєте, я згадала, що бачила ще в Сільпо. Там часто є песто, ось така томатна паста рідше, але є в Сільпо, але точно ви можете знайти в цих східних магазинах, східних ласощів, якось так. Все, нам смачного.
Так.
І покажу вам лонгслів, який купила сьогодні. Ткань просто топчик. От хто каже, що Сінсей — це одне гімно, 50 на 50. Є гімно, є класні речі. І от, наприклад, оці джинси теж Сінсеї. Боже, скільки я їх ношу, офігенна якість. Єдине, що вони великі, я їх ніяк не вшию. Бо спочатку вирішила не вшивати, але зараз мені не подобається, що вони такі прям, бачите, шаровари, бо на розмір більше. Але я думаю, все-таки вшити, бо, знаєте, якщо ось тако прямо пустити, то я як оці тінейджери зараз ходять, що це прям в 3 більше <laughs> рази штани. А воно ж має бути на талії, то, можливо, я все-таки наважуся вшию по бокових швах. Так, загалом не за джинси. Лонг офігенний, але я не міряла, це еска. Класно сіла. По руках взагалі супер. Єдине, що мені не подобається, що, бачите, вільний в зап'ясті. Але тут дуже легко вшити. Бачите, вони шов зробили наскрізь через низ. Тому просто закріпку ось тут треба буде зняти і можна трошечки вшити. Це взагалі ну, швидко. Бо, повторюся, шити з нуля я не хотіла, бо треба замовити тканину, заплатити за доставку, сісти, зробити лекала, пошити. Це дуже довго, я не хочу цим займатися, бо в мене немає часу, тому простіше купити готовий і трішечки вшити. Але дивіться, це еска, і от в грудях трішечки воно так, знаєте, впритик. Тут прям ідеально, взагалі не натягнуто. Ой, треба бірку зняти. Ну і він, бачите, короткий, але я його брала <laughs> не під джинси, поки не хочу розкривати всіх карт. Це ми в суботу йдемо на день народження до нашого кума. То тоді покажу вам свій образ, який я придумала. Але супер. Блін, мені подобається, клас. Але я зараз думаю, може ще піти М-ку купити. Чи навіть Ельку, щоб була така, знаєте, прям трошечки вільна і можна було просто носити. Але мені не подобається, що коротке, якщо купувати під джинси. Бо я купила не під джинси. А якщо купити М чи L, то навіть не знаю. А так прикольно. Єдине, що лівчик треба в тон. У мене якраз є такий бежевенький. І буде супер. Мадама! Мадама моя! Блін, да, треба буде повернутися за М-кою чи за Елькою ще. І ще, що хочу відмітити, окрім якісної тканини, це, дивіться, рукава нормальні. І це еска, і нормальний рукав. Бо у мене довгі руки, ну я висока, 175 сантиметрів. І це прям, блін, ідеальна покупка. Якби ще був отакий, або боді. От якби був бодік, це взагалі. Хоча можна самі дошити. Але я таким не буду займатися. <laughs> Кофтою нормально. Поліна, ну що ти мене в двері? Ту-ту.
Ей!
Ей!
Мамі.
Ви знаєте, я заколола. Однією рукою змогла. І у мене тут... А, ні. Блін. А ну, Поля, включи. Я була впевнена... От козявка втекла. Я була впевнена, що у мене стоїть зараз біла нитка на оверлоці. Ладно, тут небагато, чисто з двох сторін і закріпочку зробити. Зараз я це зроблю, щоб уже, знаєте, було готове. Дякую. Бачите, яка у мене тоненька ручка і скільки треба забрати в подвійному. Все, ідеальні рукавчики готові. Вдягаємо. І ідеально по ручці. Ще треба буде попрасувати, але тепер вони не велетенські, а як потрібно. Блін, класний лонслів, якби ще були дуже довгі. Але завтра хочу піти в магазин і ще подивитися, поміряти вже М і L, і, можливо, будуть ще інші кольори. Бо ми з Ірою сьогодні так швидко подивилися. Клас, дивіться. В принципі, можна було б іще аж ось так. Але тоді буде некомфортно на руку вдягати, тому, бачите? Ну, клас, все рівно краще, ніж було, ніж тут отако звисало. Все. Клас, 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 клас. Так, ну а на цьому буду <laughs> завершувати відео. Таке воно вийшло простеньке, напевно, але подарунок розпакували, смачненьке приготували, <laughs> щось цікавеньке показала. Побачимося з вами завтра. Дякую за перегляд, що залишаєтеся зі мною. Дякую, що пишете свої коментарі, підписуєтеся, ставите пальчики вверх. <laughs> Мені це дуже-дуже приємно. Все, піду монтувати влог. До завтра. Па-па!